Я вмикаю.
Да. Тобто зараз треба буде вибрати собі такий простір, де вам буде зручно і не буде поруч там стола чи стіни, щоб ви відчували простір вокруг себе, навколо себе.
Да, і зараз не обов'язково розташовуватися так, щоб ви були перед камерою.
Да.
Головне, щоб ви нас чули.
Камеру можна навіть просто вимкнути.
Можна вимкнути, якщо хочете, да. І, будь ласка, мікрофони, в кого лишилися вімкнуті.
Ага. Ми зараз повимикаємо, якщо що.
Угу, да.
Що ще для вас краще, ви самі відчуєте, що краще, коли ви прикриєте глазки, свої очі будуть закритими, і тоді фокус уваги буде більше в своє тіло. Ви зможете тоді прислухатися, що там відбувається. Зразу хочу сказати, що ця вправа буде на розслаблення. Якщо в процесі вправи будуть якісь думки, не треба їх якось там старатися випхнути, хай вони будуть, а ви просто будете відчувати, що з вашим тілом. Добре, тоді встаємо. Я тут перед камерою, щоб ви мене бачили. <clears throat> Пропоную вам встати, відчути опору під ногами, зробити повільні вдихи, видихи і прикрити очі. І я пропоную вам трошки порозвертати тіло вдоль осі, вправо чи вліво. Дуже повільно, повільно, повільно. Це не фізична вправа якась, це таке уповільнений рух. І, можливо, кудись тіло буде розвертатися. І тоді ви спокійно йдете за цим розворотом. Повільно переступаючи стопами ніг, ви відчуваєте те положення, де тілу буде комфортно. Можливо, піде тепло по тілу. Можливо, ви відчуєте, ось тут мені зручно. Можете спробувати праворуч і ліворуч. У кожного свій темп. Це не потрібно. Раз, повернулися і стоїте. Спокійно знаходите для себе то положення.
Стопи ніг стоять так, як зручно вам. Не потрібно їх ставити поруч або на ширині плечей. І коли вам зручно, там за закритими очима уявіть собі, що ваші стопи то коріння водорослей. І вони міцно тримаються за дно моря. І можете повільно перенести вагу тіла на праву стопу, а ліва не піднімається. І також на протилежну стопу, а стопи міцно тримаються вашої підлоги. І уявіть собі, йде легеньке коливання у морі, і ви, як водоросль, потихеньку починаєте відчувати ті коливання, і тіло починає потихеньку рухатись. Воно може рухатися справа наліво, спереду назад або по колу. Немає ніяких інструкцій, ви просто відчуваєте своє тіло і йдете за коливанням. Не забувайте при цьому вільно дихати. Дихання може йти в такт коливанню, а може бути ще повільнішим. Можливо, там за закритими очами будуть якісь картинки. Можете йти за тими картинками. Можливо, це якісь підказки. Можливо, будуть підніматися якісь емоції. Це все нормально. Те, що з вами відбувається, це абсолютно для вас добре. І якщо навіть ви не втрималися, стоячи на ногах, а зробили якийсь крок вперед чи в сторону, це також для вас нормально.
Ви просто відчуваєте, що з вашим тілом. І можна пройти лучиком уваги, промінцем уваги, починаючи від стоп. Що там? Важкість, легкість, поколює, тепло чи гаряче. І піднімаємося потихеньку до колін, проходимо по стегну, низ живота, піднімаємося до діафрагми, легені. Можна відчути, як вони розширяються, коли ми робимо вдих, і як розслабляються на видихі. Відчути, що з вашими кістями рук, можливо, якісь мурахи. У кожного свої відчуття. Піднімаємося до ліктей, плечей, відчути, як там на плечах легко, важко. Може, хочеться звільнитися від чогось. Можна зробити якісь рухи плечами, розвертаючи їх. Шия. І можна зробити видих через верх голови. Якщо вам досить, можна зробити глибокий вдих, видих. Можна ще зробити глибокий вдих і видих через стопи. Щоб цей видих як через тіло пройшов через ваше тіло і через стопи пішов вниз. Якщо є десь дискомфорт, можна зробити видих через те місто.
Якщо там болить поперек, видохнути через спину. І можна ще раз глибокий вдих, видих і відкриваємо очі. Можна порозминати стопи, трошки порухати тілом, потягнутися. І повертаємося до нашого кінозалу.
Раніше був Катрусин кінозал, а тепер <laughs> Штаньки кінозал.
І Русін.
Так, да, припиняємо запис. Знову я записую, тому що наступна вправа, зараз це буде вправа спрямована на верхню частину спини, плечовий пояс і шию, на розслаблення м'язів. І тому знов-таки встаємо. Вам не обов'язково знову бути видимими для нас. Ви можете навіть вимкнути камери. Я лишаюся тут видимою для вас, для того, щоб трошечки ще показувати, можливо, комусь буде важливо побачити. Отже, знов-таки ми стаємо, так само ступні ніг розташовуємо так, щоб вам було комфортно на такій відстані, чи ближче, чи далі, але щоб була досить така стійка у вас опора. І відчуваємо опору під ступнями ніг. І знову таки з'єднуємося зі своїм диханням, можна перенести фокус уваги на кінчик носа, зробити вдих, видих. Добре. І зараз іще така невеличка додаткова підготовча вправа – це ви робите вдих коротше, ніж видих. Тобто вдих можна на 4-5 рахунків, а видих в 2 рази довше. Вдих, видих. Якщо у вас видих вийде десь на 8, 9, 10 рахунків, це буде супер. І тепер ми робимо таку вправу. На вдохці ми напружуємо м'язи плечей, спини і шиї. Вдих, напруження. Сильно-сильно, прямо відчуйте від цього напруження біль в шиї, в плечах і в верхньому поясі спини. Тримаємо дихання, не дихаємо. І тепер робимо довгий видих і розслабляємо ці м'язи.
Добре, ще раз вдих. Напружуємо сильно ті самі м'язи, тримаємо повітря, не дихаємо. І знов таки довгий видих і розслаблення. Ще раз вдих, напруження, тримаємо, не дихаємо. І видих, розслаблення, спокій. Відчуйте, як плечі опускаються, як розслабляються м'язи шиї. І ще раз вдих, напруження, затримуємо подих і затримуємося в цьому стані. І видих, розслаблення. І ще останній разочок вдих. Затримуємо повітря, затримуємося в цьому стані напруження. І видих. І тепер постійте ще декілька секунд. Спробуйте відчути, що змінилося в м'язах шиї, плечей, верхньої частини спини. І навіть можете легенько так порухати своїми плечами, наче розгойдуючи їх вліво-вправо. Знов таки навколо своєї осі хребта. Але трошки-трошки такі, щоб тільки відчути, наскільки там відбувається зараз у вас розслаблення. Зафіксуйте, запам'ятайте те, що з вами відбувалося. Знову перенесіть фокус уваги на ваші ступні ніг, опора. Робимо вдих, видих, відкриваємо очі і повертаємося до обговорення того, що вийшло.
Так, я вимикаю запис.
Цукерками.
Добре, отже, буде третя практика – зворотній удар. Цю практику можна буде робити в той момент, коли ви відчуваєте, що ви стикаєтеся десь в своїм реальному житті з якимись, м'яко кажучи, неприємностями. Ну, тобто ви там розгнівалися, роздратувалися, вас хтось образив, що ще?
Ви лягли поспати вихідні, а сусід взяв дрель і почав вам у стіну дрелити.
Ну, в общем, ситуації, де ви роздратовані. Тому встаємо, ставимо ноги тепер вже на ширині плечей, прикриваємо очі, знову фокусуємо свою увагу на тілі
І можна уявити якусь ситуацію, де вам було некомфортно.
і звернули увагу на своє тіло. І тепер робимо глибокий вдих, набираємо якомога більше повітря, затримуємо дихання на пару секунд і потім робимо видих. Видихаємо повітря. На видосі знову затримуємо своє дихання, не вдихаємо, зжимаємо, робимо такий нижній замок, це називається проміжність, напружуємо м'язи, піджимаємо їх в себе, підтягуємо. Стоїмо так, допоки ви можете не дихати. Втримуєте оцей вакуум. Тепер в тім місці, де у вас є нижній замок, уявляєте собі червону енергетичну кулю. І коли вже зовсім-зовсім не можете дихати, не дихати, і ще трошки врахуєте про себе 1, 2, 3 і відпускаєте дихання, і з цим відпусканням відпускаєте ту червону енергетичну кулю в простір. І можна так само ще зробити 2 рази. Вдих, затримуємо дихання, видих.
Зажимаємо нижній замок, утримуємо дихання, уявляємо червону кулю. Не можемо дихати ще трошки. От саме такий має бути, знаєте, такий вихлоп. І разом з цим відпускайте свою червону кулю. Можна в бік наших тих, що братським народом називалися, що на тій стороні стоять. І ще раз вдих. Затримали дихання, видих. Зажимаємо нижній замок, тримаємо, уявляємо червону кулю, ще трошки. Молодці. Знову перенесли фокус уваги на ступні ніг. Відчули дотик до поверхні полу, він тримає. Відчули своє тіло. Відслідкуйте, що відбувається з тілом. Відкриваємо очі і повертаємось до обговорення. Запис.